Чи є в Україні фашисти? Звісно, що ні. Серед України фашистів нема, але вони є серед сторічних окупантів України. Десь рік тому підходить до мене десь такого вигляду жінка і радісно повідомляє, що в неї п'ять мільйонів підписників на каналі у YouTube. Тобто п'ять мільйонів людей окормляються у такого джерела. І я розумію, що ці наслідки корінням уходять у дві тисячі перший рік, коли у першому моєму колі за моє вірменське прізвище було прийнято рішення, що людина я негідна, при умові, що вірмени пережили жахливий геноцид і ніколи нікому зла не несли. Крім того, у моєму роду, крім вірмен, є ще українські козаки і руські дворяни. Але, на жаль, люди рідко аналізують людей детально, обмежуючись якимись шаблонними поверхневими судженнями. У тому колі було прийнято рішення, що гідною є зеленоока білявка, про яку подумали, що вона і є слов'янка, але вона лише мутована половка, тобто людина потенційно неблагонадійна, потенційно це агресор, геноцидонос, що вона потім і продемонструвала, бо важливо вчасно бути обачними до потенційних агресорів, не вважаючи, що це своя і їй агресором бути можна.